У мене розібрали всі бокси за 2 дні. Серйозно, я не очікувала взагалі такого ажіотажу на такі боксики. Планувала вводити таку акцію періодично, але бачу, що попит дуже великий. Зроблю все можливе, щоб радувати вас частіше такими боксиками. Давайте будемо разом чекати на нові і розглянемо наповнення тих, що я вже склала. Піна для ванни "Зіронька" 250 гривень. Хітяра просто розрив в тіктоці Умка 275 гривень. Я стараюсь класти тільки трендові бомбочки, які точно сподобаються вам. Взагалі все складала як для себе, робила так, щоб було приємно самій таке отримати. Також обов'язково до кожного бокса я стараюсь класти ось такі качечки. Якщо у вашому боксі немає такої качки, то точно є інша. Наприклад, качка, що світиться в темноті, або ще якась. Далі кладемо маленьку бомбочку за 125 гривень. Наповнення вже на 650 гривень виходить. Тут же мала б я зупинитися, але мене понесло. Додаю ще такого золотого кота. Буде розчинятись він дуже гарно, таким рожевим приємним кольором. Звісно, що скрізь я додаю шимер, це обов'язково. Такий золотий кіт коштував 225.